Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І збираю я тут чергове замовлення, а саме ігровий комп'ютер на базі Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X на материнській платі Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E F Gaming Wi-Fi. І була там, має бути там ось така от оперативна пам'ять. Це Viper Ultra якась R G B на шість тисяч чотириста, щось таке. І знаєте що? Я поставив цю пам'ять у материнську плату, нажав кнопку вімкнення і пішов я за кораблем. Воно хвилин десять висіло на, на ініціалізацію оперативки, я ж подумав, що це A M п'ять, D D R п'ять, довгий запуск перший, в принципі, це норма. Але так нічого не змінилось через п'ятнадцять хвилин. Я вимкнув всю цю машинерію, засунув звичайну Apacer Nox одну планку і через двадцять секунд побачив екран біоса. На що грішити? Ну я вже не знаю, чи на A M D, чи на A M п'ять Socket, чи на Asus R O G Strix материнку. Поняття не маю. Але факт залишається фактом. Воно працює все через одне місце. Тому все одно далі буду <laughs> любити Intel, тому що з ним набагато простіше.